Доброго дня! Сьогодні в галузевій CRM-системі для забудовника G+CRM розглядаємо, як додати змінні для автоматизованої генерації документів. У попередній відеоінструкції я вже показував, яким чином генерувати документи автоматизованим способом із шаблону та продемонстрував, як саме створити шаблон і використовувати змінні в шаблоні, в які підставляються значення від клієнта або від ліда, або від шахматки в момент генерації відповідного документу. Посилання на ці відео є в описі до даної відеоінструкції. Перегляньте їх перед переглядом даної відеоінструкції. Сьогодні розглянемо, як додати змінні і чому це важливо. В CRM-системі в довіднику за змінними вже є деяка кількість змінних. Проте бізнес-процеси забудовника часом можуть вимагати додати змінні, яких просто немає в CRM-системі в зв'язку з специфікою бізнес-процесів. І такі змінні потрібно додати вручну, щоб використовувати в шаблонах. Для цього переходимо в функціонал генерації договорів і натискаємо зелену кнопку «Додати змінні». Додавання змінної визначається двома способами: назва змінної, її опис. Тому натискаємо «Додати» і задаємо назву для змінної і опис. Для прикладу, в бізнес-процесах забудовника може бути важливим вказувати в шаблоні довірену особу. Для цього потрібна нова змінна «довірена особа». Створюємо таку змінну, назвемо її конфідент і опис «довірена особа». Таким чином, у нас створена нова змінна, яку ми можемо використовувати в момент генерації договору. Оновимо довідник в шаблоні договорів за змінними і бачимо, що нова змінна додана. Тепер ми можемо використовувати цю зміну в генерації договорів. Як генерувати документи за шаблоном, це відео ми виводимо на екрані, рекомендую його зараз переглянути.